Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас у нас в гостях. І сьогодні я розпочинаю своє нове відео. Цей влог буде про один із авральних вечорів багатодітної мами, про наше Різдво. І якщо вам це цікаво, то залишайтеся зі мною і поїхали. В цей вечір я зайшла у розпачі на свою кухню, тому що тут цілий день бардак. І ближче до вечора я зрозуміла, що я до сих пір не погодувала прикормом свою наймолодшу донечку і почала готувати прикорм. Найскладніше в, на саме прикормі це те, що е, продуктів має бути декілька, це має бути декілька видів овочів, фруктів, м'ясне щось і вуглеводне, картопля або каша. І, звісно, продукти мають бути свіжі, і я намагаюсь максимум там два дні давати один і той самий продукт. І кожного дня у мене питання, що варити, що варити. І я ніяк не, не, не зрозумію, як мені скласти розпорядок дня, щоб все ж таки ця ситуація була для мене не такою е, жахливою. Тому що зараз кожного разу, коли я згадую про прикорм, для мене це стрес, бо у мене завжди або дитина тільки проснулась, або вона вже хоче спати, або у мене ще не приготувалося м'ясо, або у мене ще немає овочів. І це просто безкінечно. Особливо, коли на кухні бардак, як сьогодні. Це просто жах. У мене немає порожньої мийки, у мене немає порожніх столів, щоб готувати, і все це так розгрібаючи маленький острівець, щось там поставила булгур варити, поставила моркву і брокколі варити. І так, звісно, треба ж брокколі не переварити, а моркву ще поварити. І це такі е, справи, що дійсно забуваєш, як тільки діти відволікають. Тут я приготувала булгур в мікрохвильовці, додала масло і гарненько-гарненько розтирала, щоб він став більш таким липким, слизьким, і розкладаю формочки, щоб воно трималося кубки, щоб дитинки було легко його взяти. Дійсно, дитина не з'їдає стільки, вона більше розкидає, але все одно я вважаю, що це того варте, що таким чином дитина все ж таки щось де й з'їсть, хоч не з першого разу розімне, розкидає, але щось таке з'їсть, навчиться керувати своїми ручками, розбереться в смаках і буде гарно харчуватися.
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning?
Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. In your eyes, on your body. You don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it
Ми зараз знаходимося в салоні виготовлення косметики на заказ Альвіни Жиленко. І вона запросила маму в свій салон, щоб мама вибрала, яку помадку хоче.
Потому что мне просто делать нечего толком.
Так. Мама вибрала ананас. Тут, звісно, є ціни такі немаленькі, але доця каже, що від мами можна...
По две евро только.
А ти ж казала, що не настоящі. Передумала, я поняла. А це у неї хімічна лабораторія. Це взагалі Іланочкин набор. Але Іланочка вже два роки до нього ніяк не доросте. Ми думаємо, що воно просрочене буде, поки ми доростемо, тому Альвіночка.
Не, она просто не хочет это делать.
Вона не хоче робити. Ну, воно з восьми років. Давай, я буду чекати. Вона мені зробила каву, у неї навіть є в салоні місце для дитинки.
Нарізала бананів. Нарізала бананів.
Нарізала бананів, дякую. Ну, добре, покажемо потім, да? Музичка в неї там. Звісно, мені зараз була дуже необхідна допомога від Альвіни, щоб вона була з малишкою, тому що Яліна не давала мені приготувати прикорм, не давала мені приготувати вечерю, з рук не злазить, але я розумію, що старшій доньці Ну, не можна постійно просити її нянчитися з молодшою, тому що в десять років ми не для неї народжували молодших дітей, щоб змушувати її нам допомагати. Вона грається, вона любить проводити час з маленькою сестричкою, але коли вона захоплена іншою справою, я намагаюся всіма силами не загружати її допомогою мені, тому що у неї не має бути це в обов'язках.
Мам, так ты забираешь или нам не плакать зараз буду?
А, ага, забираю, пойдем. Держи крепко. Ой, вибач. Але не завжди у нас виходить <laughs> зробити так, як нам хочеться. Коротше, щось у нас не виходить. Ну, все вийде. Альвінка умнічка, вона не здається, вирішила ще раз зробити, щоб все ж таки... Тільки на вологе не клади, дивись, куди ти клади, на сухе клади.
Я сухе кладу.
Ні, у тебе там блищить вологе. Ой, а у мене сьогодні прям там після прикорму не, не прибрала. Поставила кар- камеру знімати прикорм, не зняла. Тут у мене взагалі, взагалі за цілий день у мене не вистачає часу, не вистачає можливості поприбрати все під ногами. Це такий срачельник, що просто я не можу. Вже і чоловік приїхав з дітьми з ковзанки, а я ще сьома година, я ще не, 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 не повечеряла. Коротше, тож почала знімати, думала, мотивацію якусь зніму. Який там, мала заплакала. І ми пішли з нею кормитися. Я думала, вона засне, а вона проснулась, як тільки я встала. Так що такі от справи. Зараз будемо це все намагатися врятувати. Гляньте, ужас, ужас. У мене сьогодні ужас. І ще прання не вивішене. Буду намагатися врятувати ситуацію, врятувати завтрашній день, тому що якщо я прокинусь такий срач, то день піде шкереберть. Починаю з кави, не дивлячись на те, що сьома година вечора. Тут у мене тушкується капуста, і мені прийшлося, коли я робила прикорм, вимкнути її, щоб вона не згоріла. І зараз я її вмикнула доготовлюватися.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free.
And live my own life in a new galaxy. I live my own life in a new galaxy. I can feel the memories fade, it's easing my mind. And I can finally breathe when I'm closing my eyes. I never realized what light years could do, but now I know I'm better off without you. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy. And live my own life in a new galaxy.
Тож я приготувала м'ясо на грилі, посмажила, потушкувала капусту з овочами, трошечки-трошечки порозгрібала, прикорм переклала на наступний день в коробочку, там харчі якісь попрятала, щось там десь помила, завантажила посудомийку, розвантажила її. Ну, коротше, вроді би щось роблю, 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 вже треба їсти, а у мене все на це немає часу. Але мені ще й Альвіна підкидає роботи, бо у неї там з тією косметикою нічого не виходить, а воно ж на основі жиру, і всі ці пробірочки нічого не відмивається. Я там декілька разів його перемивала, потім от, після прикорму прибирала. Коротше, таке, щось у мене сьогодні дійсно аврал, такий аврал, що я ніяк не можу розгребстися. А скоро Різдво, скоро свята, треба якось наводити лад в квартирі, а у мене до цього ніяк не доходять руки. Не те, що зробити якесь передріздвяне прибирання, або генеральне прибирання, або взагалі хоч щось поприбирати. Я взагалі просто не встигаю навіть поїсти, елементарно сходити в душ, помити всіх, тому що то одна <laughs> захворіла, то друга захворіла. Ну таке, коротше, аврал – це моє все.
I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart up on the shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. I need an angel, angel.
I need an angel to save me from myself, holding my savior, to keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling Forever, for every passing moment left. I need an angel. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. I need an angel. I need an angel. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. Angel, angel. I need an angel, angel.
I need an angel.
Так, чищу іригатор. Віталік його розібрав. Ой-ой-ой-ой. Розібрав. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. Він там всередині був дуже такий е, жовтий. Коротше, я тут налила е, літр майже водички і сто грам кислоти лимонної. І зараз він там до охолодження побуде, а потім почищу його, помию. А зараз ми приїхали в магазин Müller і хотіла показати вам, як тут цікаво зробили ось такі бокси, в які ти можеш набрати те, що тобі подобається, і залишити для того, щоб хтось це купив тобі там на день народження.
А, нас запросили Еліану на день народження до дівчинки, і коли ми спитали, що їй подарувати, вона каже, у нас в Müller є бокс, а, в якому дівчинка повибирала товари, які вона хотіла би мати, іграшки. Ви можете на свій смак, на свій, на свій гаманець вибрати щось для того, щоб подарувати. Я взагалі такої схеми ніколи не бачила, і мені це здалося взагалі прикольним. Тобто я можу із цих товарів, які їй дійсно подобаються, вона сама їх обирала, вибрати те, що мені по кишені. Ну, прикольно. Так що піде доця на день народження з тим подарунком, який хотіла ця дівчинка. А напередодні Різдва моя мама вирішила нам зробити сюрприз і приїхала в гості. Тож сьогодні святий вечір ми будемо зустрічати в родинному колі з гостями за святковим столом.
Одного. Давайте е, нікого не ображати.
Или когда стукнемся, потом будем петь.
Давайте, давайте і відноситися один до одного, як ми б хотіли, щоб відносились до нас. Бог рождається, зі святом його.
Ура!
Славімо його.
Славімо йому!
Эй, стукай.
А щедрівочку хто знає?
Не летить нікуди.
Ну, а так воно не, не спускається. Щас ми. Святий вечір, а ми тут на лавочці їмо шоколадку, чайок і гаряче вино. І ні душі. <laughs> Одні, одні ми, нікогісінько.
Одні, одні ми. Це точно.
Ну давай.
Вот это высоко.
От позінок.
От зачем ти його не розігнув? У мене краще воно спускалось, чим у тебе.
Куди? Воно не повинно таке бути загнуте.
Ну, бачиш, у тебе взагалі воно не спустилося.
Боже, як люди живуть?
А.
Отак нема на вулиці в праздник. У нас виходять, общаються.
Диви.
О, а це було високо.
А куди ти Ігор пішов?
Гуляють на, на этот подивитися пішов.
Та хай йде гуляє.
А нет, уже душа одна появилась.
Де?
Но бежит.
Душа твоя.
О!
Душа ще й бігає, чуєш? Душа ще й бігає.
Давайте йому дамо дорогу.
Що там?
Это бабушки.
Ти прочитала?
Да-да. Ну, ну, похоже на имя Наташа.
Покажи. Правильно.
А ну читай.
И ладно.
Точно?
Нет.
А де твої шортики, Ланочка?
Кто-то красиво упакував, що я навіть не хочу ро- розривати його. І мені є.
Доброго ранку.
Доброго ранку, з праздником,
З
О,
з Різдвом Христовим.
Різдвом, зі святом.
Пап, тебе.
Клас. Ой, дякую.
Ой, гризти не треба.
Ой-ой-ой.
А тут тобі?
Да.
Альвина такая маленькая.
Галина такая маленькая, да? А что ж там такое маленькое может подарить, а?
И Инна.
Ой, мені перепало.
Ой.
Що, папа, розпаковуй.
Ой, крутяк.
Ту тряпочку ти вчора вже бачив.
Боже, як же його розпакувати?
Подожди, бабушку бабуся немає.
Нічого собі.
Та зацепи якось.
І я...
Отак от.
Ну, що ж тут бабусі?
Отак от.
Нічого, бабусі якась коробочка.
Нічого собі. Оце крутяк.
А у меня вот такое.
Для чого це, знаєш?
Зеркало протирать.
А у меня вот такой подарок.
Лобовуху зсередини.
Раскрывай, что там у тебя. У меня тоже маленький, но, наверное, хороший.
Ух тишки.
А что ж это такое? А что ж бабушка не понимает, что это такое? А это, это флешка.
Ой.
Ой, дякую, давно хотіла.
Ой, Боже, а хто це так вдягнувся красиво?
Мне было холодно, я вот такой положила.
Понятно.
Крутяк. І,
Понятно.
Вот и теплое такое я.
і бантик.
Все мне холодно тоже.
Тоже с лобовуху вытирать.
Ні, то жо- жопу <laughs> свою лобовуху витирати.
Свою.
А это чей?
У меня двадцать евро.
О, бабло перемагає зло.
Это не твой папа? А, я понял, уже чей это.
Ой, и еще одна деньги. Бабуся, мне денежки.
Да ты шо? О, а что, он знал, что ты хотела денежки, да?
Я не хотела особо денежки.
Да? Не хотела особо денежки, а что ты хотела?
На жаль, маленький Ісусик не всім приніс те, що вони хочуть, а декому взагалі е, приніс павербанк, який я собі купила два місяці тому, і положила його під ялинку сама собі. Сама собі запакувала, сама собі подарувала, і від цього мені трошечки стало грустно. А, тому що в нашій родині а, чомусь найманий працівник у Санта-Клауса тільки мама. Треба щось з цим робити. Ну а на цій ноті я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Пока-пока.